Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте серпня. На огляді остання партія горішків. Думаю, на цей рік вже залишається лише збирати врожай, сушити та сипати в мішки. Так, сьогодні у нас презентація таких сортів, як Катерина, Трухесса, Хустська Бомба, Деміс. І що, кинемо на вагу горішки для ознайомлення. сім і вісім, шість і три, шість і вісім, сім і два. <clears throat> Таке виповнення має Катерина, сто відсотків. Зараз заміряємо штангелем товщину. один і три. один і три товщина шкарлупів Катерини. Так, тут у нас Трухесса. Трухесса виповнюється <clears throat> ось так. Це всі горішки, це така особливість. Відсотків на сімдесят він виповнений. сімдесят більше, думаю, не буде. Горішок крупний, смачний, але не раджу садити більше одного дерева, щоб не займало місце. Любить його, полюбляє його моніліоз, треба обробки. В моєму регіоні, відзначусь, я говорю все завжди за свій регіон. Менше як чотири обробки для нього не буде ефективно. <clears throat> Десертний горіх із солодким смаком. Тонкошкурий. нуль сім. Чудово. Хустська Бомба. Така в плюсці. Стабільна. Ніяких хвороб я по ньому, <clears throat> по цьому сорту не бачив. Від слова зовсім. Зовсім ніяких хвороб. Ні шкідників, ні хвороб. вісім і чотири, вісім і вісім, сім і два, вісім і один. Ну, майже дев'ять грам.
Може бути дев'ять грам, може бути дотягнути максимум до десяти. <clears throat> Так, таке виповнення. Хустська бомба, аж розтрощився горішок. Таке виповнення. Майже на сто відсотків. Зараз зачепимо. Дивіться, друзі, на такий гігант нуль вісім шкарлупа. Це чудово, друзі. Це чудово. <clears throat> Ну, тут, друзі, наш динаміт. <clears throat> Щоб порівняти, тут у нас середній горішок трапезунда, тут найбільший, який може бути. Горішок трапезунда найбільший. Вже більшого немає. Ставлю його біля. Поставимо <clears throat> біля Деміса, друзі. Бачите різницю? Беремо другий. Любий горіх беремо, друзі. <clears throat> Можу так показати. Ось дивіться. Можу так показати, щоб було зручно. <clears throat> Ну, як не крути його. Думаю, все видно. Найбільший горіх трапезунда. Тут я його майже заховав. Найбільший горіх майже заховав я <clears throat> в Деміса. Найбільший горіх трапезунда. Став повністю із шкарлупою в Деміса. Так. Кинемо на вагу. десять. дев'ять і два. Майже одинадцять. дев'ять, десять з половиною. Майже дванадцять і три. Друзі. Хе. Не. Це монстри. <clears throat> Це монстри, звісно. О, дивіться. І по висоті візьмемо. І по висоті. О.
Найбільший горіх Трапезунда. Найбільший Деміса. Можемо так, можемо так, можемо хоч як. Аж тріснув вже. <clears throat> Таке виповнення відсотків на дев'яносто. Зараз зачепимо шкарлупу. Один, друзі, для такого монстра один це лезо. Лезо бритви для такого монстра. Беремо в руку. Дивіться, друзі, <clears throat> в долоні лише два можна поставити, якщо б нормально розділити, то й не, не вміщається. Такий горіх, горішище. То не горіх, а абрикос, друзі. Абрикос. <clears throat> Сорту цунамі. <laughs> Так, це минулорічні деміси. Минулорічні були три горішки. Порівняємо, наскільки сигналка менша від уже першого врожаю. Бачите, тому я завжди говорю, що не можна по сигналках оприділяти калібр майбутніх горіхів. Так що такі справи, друзі, у нас на огляді були такі сорти. Катерина, Трухесса, Хустська бомба. І монстр Деміс. Все, друзі, всього найкращого, гарних врожаїв, бережіть себе, мирного неба, садіть фундук, їжте смачні та корисні горішки. Привіт всім із Закарпаття. Па-па.